Як схуднути на 20 кілограмів за місяць, не відмовляючи собі ні в чому? Як заробити за тиждень 3000 доларів, нічого не роблячи? Як я став мільйонером за місяць? Чому швидкий результат – це путь в нікуди? Є два типи людей. Перші – це не на часі, у когось діти, кар'єра, робота. Друга група – ультрамотивовані. Це ті, хто хочуть сісти на дієтку за місяць і схуднути на 30 кілограмів. Перша група людей, ви взагалі дарма переживаєте, так як отримати класний результат можуть усі, як і бідні, так і багаті люди, як бездітні, так і багатодітні. Але 80% тих людей, хто схуднув, повернуть свою вагу назад протягом року. І лише 5-10% втримують хоч якийсь результат протягом там 3 років. Друга група, навіть якщо і припустити, що ви схудли на 20 кг за місяць, друге питання, що далі? У вас був один спосіб життя, ви сіли на дієтку на 4 тижні, ви повернулись до привичного способу життя, який у вас був до самого початку. Що буде ось тут? Взриви, переїдання, знову той ж самий набір ваги. Що ж робити далі? Налаштовуємось на довгострокову працю. Тобто нам треба буде працювати над зміною способу життя. Постійність та регулярність – це ключ до успіху. Це означає, що втримання ваги важливо тільки при зміні звичок. Швидко схуднути за місяць – це як взяти мікрозайм, але відсоток буде дуже потужний. Дякую за увагу, підписуйся.